Не знаю. Може, комусь і дісталося щасливе дитинство. А у мене ні дитинства, ні юності, вважайте, не було, говорила Галина. Рано я стала дорослою. Так уже вийшло. І справді, мати Галини, яка виросла сиротою, у 18 років вийшла заміж. І невдало. Її чоловік, любитель жінок, прожив недовго. Загуляв з приїжджою молдаванкою і поїхав на її батьківщину, кинувши дружину і трьох дівчаток. Галині старшій тоді було тільки 8 років, а молодшим сестрам по 2 рочки. Мати і без того хвороблива худорлява жінка працювала на двох роботах, щоб прогодувати дітей. Тож не дивно, що незабаром вона отримала інвалідність. На той час Галя вже закінчила 8 класів і стала головною опорою матері. Фактично дівчина, будучи старшою дитиною в будинку, стала главою сім'ї. Мати кілька років була хворою лежачою, а Галя працювала, вчилася заочно, як і її молодші сестри. Для своїх сестер Галя стала матір'ю. І порадить, і нагляне, і в навчанні допоможе. Дівчатка любили Галю, слухалися й усьому допомагали по дому. Часом так і називали її «мама Галя», тому що мати із життя пішла рано. Галя обіцянку матері дала – видати заміж дівчаток і влаштувати їхнє життя. Про себе вона і не думала, тільки трудилася в поті чола в будинку і на роботі, збирала сестричкам нехитре придане. Постіль, ковдри, подушки, одяг, рушники – все, як просила мати. Тому, коли обох сестричок Галя видала заміж, їй самій уже було більше 30. Подумала б тепер про себе, Галочко, говорили сусідки. Ти ж он яка красуня. Знайдеться і тобі хороший жених за добре твоє серце. Галя кивала, усміхалася, але в щастя своє майже не вірила. Хоча надія в серці жевріла, як і у будь-якої дівчини. Були у неї два претендента на заміжжя, але не зрослося ні в одному випадку. Коли однокласник став доглядати за Галею, якраз лягла мати. Було ні до любові, ні до сім'ї. Ну куди ж вона могла виїхати з ним до міста, як він пропонував в той час?
Трохи пізніше з'явився один вдівець з двома дочками, але Галі і так турбот вистачало. Своїх дівчат потрібно було піднімати. Вона вчилася заочно. Чи не подужаю я таку велику сім'ю? Та й любові до нього немає. А виходити заміж просто так не хочу, подумала Галя і ввічливо відмовила чоловікові. І ось тепер, коли вона залишилася одна в будинку, на свій подив вона засумувала. Не вистачало їй сестер, все частіше плакала за матір'ю, але ніколи не скаржилася Богу на свою долю. Приїжджали сестрички, дарували на свята постіль, рушники, натякаючи, що тепер черга приданого Галі, хоча вона і старша. А час ішов. Галя уже працювала завідуючою дитячим садочком, виховувала чужих діточок, а своїх не було. Сестри чекали поповнення в сім'ях, раділи та готувалися до материнства. Але доля готувала для Галі інше. Прийшов якось на роботу влаштовуватися молодий хлопець після армії. Вірніше, він шукав не роботу, а підробіток. Основна робота була у нього в майстерні. І оформила Галина Микиту електриком. Показала дитячий садочок, пригостила кавою в кабінеті, поки він писав заяву, і розговорилися. Микита був холостяком. За віком він значно був молодше Галі, але виглядав переконливо та мужньо. У них відразу виникла симпатія один до одного. Але Галю дуже бентежила різниця у віці – 6 років, як і з сестричками. Однак хлопець почав активно доглядати за Галею. Він напросився перевірити електропроводку до неї в будинок. Заявив, що давно пора уже міняти, тому що біда може трапитися в будь-який момент. Галя злякалася і погодилася на заміну проводки. Таким чином, Микита приходив до неї додому кілька днів поспіль для роботи. Галя пригощала майстра вечерею. Бесіди тривали і затягувалися до декількох годин. Микиті не хотілося йти, а Галі подобалася його присутність у неї вдома. Галя, я не хочу хвалитися, але ж я майстер на всі руки. Батько з дитинства привчив все в будинку самому робити. Проводка вже зроблена, але у тебе ганок ось-ось впаде. Як хочеш, а я боюся ноги зламати. Обіцяю тобі ганок новий зробити, а про гроші ти не турбуйся. Пиломатеріал мій, а чай з булочками твій, говорив Микита. Дякую, Микито. Чоловіків у будинку у нас не було. Звичайно, я тут все запустила, не до ремонтів було. А як мені віддячити тобі? Запитала дівчина, проводжаючи свого помічника.
Микита раптом повернувся і чи то жартома, чи то всерйоз сказав: «А ти заміж за мене виходь. Ось і вся твоя вдячність. Мені більшого й не треба». Галя задихнулася від хвилювання, почервоніла і втекла з ганку в будинок. А Микита пішов. Його не було 2 дні. Під вечір п'ятниці Галя почула шум трактора і гуркіт у дворі. Вона вибігла на ганок. Микита розвантажував з товаришем дошки. Як ні в чому не бувало, він по-хазяйськи обійняв Галю і велів одягнутися. На вулиці холоднішає. Коли Микита увійшов в кухню, розвантаживши купу дощок і відправивши трактор, Галя сиділа біля вікна і витирала сльози. На плиті википає чайник. Микита вимкнув газ і підійшов до дівчини. «Я розумію, що не повинен так себе вести. Пробач мене, я тут ніхто і звати мене ніяк». Галя схлипнула, намагаючись посміхатися. «Я не сказав тобі найголовнішого, Галю. Я дуже люблю тебе. З першого погляду, як у садочку побачив. У клубі нашому побачив». «В клубі? Коли?» – здивувалася Галя. «Ще навесні. Мучився довго і не знав, як підійти. А потім вирішив на роботу до тебе влаштуватися. Думаєш, потрібен мені сильно цей підробіток? Тільки через тебе. Ось такий хід конем. Ти тільки не проганяй мене, будь ласка. І давай одружимося. Мені ніхто більше не потрібен, ніхто». Микита сів прямо на підлогу і уткнувся Галі в коліна. Вона обійняла хлопця і погладила по кучерявим чорному волоссю. «У тебе в голові тирса», – засміялася дівчина, як у Вінні Пуха. «Я теж люблю тебе, і мені ніхто інший не потрібен. Господарюй тут. Я так втомилася завжди усе робити сама». Галя нахилилася до Микити, і вони поцілувалися. Весілля грали восени. Особливо раділи сестрички Галі. Задоволені були і батьки Микити. А про молодих і говорити нічого. Вони світилися від щастя обидвоє. Незабаром у сестер Галі народилися сини. І за Галиною справа не стала. У неї народилася дочка. А назвала її Галя на честь матері Марією. І, звичайно, на честь Святої Діви, всі роки якої вона молилася за свою сім'ю.